Вітаю, шановні 9 класи. Ми сьогодні поговоримо першим уроком неповнолітні в трудових відносинах. У нас ця тема на двох уроках, але сьогодні ми розглянемо першу частину. Перед тим, як детальніше будемо розглядати неповнолітні в трудових відносинах, я пропоную вам попрацювати над завданням по сімейному праву. В кожній із ситуацій <clears throat> вам потрібно визначити підставу виникнення сім'ї. Якщо ви вдруг забули підстави виникнення сім'ї, у вас є посилання на Сімейний кодекс України, де ви зможете знайти відповідь. Петро і Степанида уклали шлюб. <clears throat> Марина усиновила хлопчика. Олександра народила позашлюбну дитину. І Гізела та Людовік почали проживати разом без реєстрації шлюбу. Якщо ви не встигли, можете зупинитися зараз і допрацювати це завдання. А наступному завданню, будь ласка, визначте відповідність між назвами форм улаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та їх змістом. У нас чотири види: усиновлення, опіка, патронат та прийомна сім'я. Теж попрошу вас зупинити зараз відео, попрацювати над цим завданням. Перед тим, як ми перейдемо до нової теми, скажіть мені, будь ласка, економічні права людини, завдяки використанню якої вона може заробляти собі на життя. А вже ж, напевно, ви правильно сказали, що це право на працю. І тут дуже доречним є висловлювання Генрі Форда: "Займайтесь улюбленою справою, і у вашому житті не буде жодного робочого дня". Одним з найважливіших прав людини є право на працю. Реалізація саме цього економічного права надає кожній людині можливість забезпечувати себе матеріально. Неповнолітні реалізують своє право на працю не тільки для того, щоб полегшити їхнім батькам обов'язок по наданню дітям утримання, а найчастіше тому, що неповнолітні хочуть мати додаткове джерело доходів, яким би вони могли розпоряджатися на власний розсуд. У чому полягають особливості праці неповнолітніх, їхнього робочого часу і часу відпочинку, оплати та охорони праці? Над усім цим ми будемо працювати з вами на сьогоднішньому і наступному уроках. Отже, запрошую вас до співпраці. Трудове право України являє собою галузь права, яка регулює трудові та тісно пов'язані з ним суспільні відносини.
Предметом правового врегулювання трудового права є комплекс суспільних відносин, основу яких складають трудові відносини, що виникають на підставі трудового договору, а також ряд суспільних відносин, тісно пов'язаних із трудовим. Трудові відносини – це взаємовідносини, які виникають між працівником і власником підприємства, установи організації або уповноваженим ним органом. Працівник зобов'язується виконувати певну роботу з підпорядкуванням внутрішньому трудовому розпорядку, а роботодавець оплачувати йому працю та створювати належні умови для неї. Основними суб'єктами трудового права є працівник та роботодавець. Окрім названих категорій, суб'єктами трудового права можуть бути трудові колективи та професійні спілки, а також окремі постійні або тимчасові органи, наприклад, комісія з трудових спорів. Джерела трудового права являють собою розгалуджену систему законів та підзаконно нормативно-правових актів. Основним джерелом трудового права є Конституція України, що встановлює цілий ряд ключових положень, на які ґрунтується трудове законодавство. Так, стаття 43 Конституції України гарантує кожному право на працю, а стаття 45 – право на відпочинок. Найважливішу роль у регулюванні трудових відносин у нас відіграє Кодекс законів про працю України. Крім загальних положень, де визначаються завдання кодексу, права і обов'язки працівників та деякі інші питання, він містить положення про колективний і трудовий договори, забезпечення зайнятості вивільнюваних працівників, робочий час і час відпочинку, нормування праці, заробітну плату, гарантії та компенсації, трудову дисципліну, охорону праці, працю молоді і жінок, трудові спори, державне соціальне страхування, пільги для працівників, які поєднують роботу з навчанням. Крім Кодексу законів про працю України, серед найважливіших законів джерело трудового права слід назвати закони України про колективні договори і угоди, про охорону праці, про оплату праці, про відпустки та про зайнятість населення і інші. Трудове право є одним з провідних. Найбільш поширеним юридичним фактом, на підставі якого виникають трудові правовідносини, є трудовий договір. Трудовий договір – це угода між працівником з одного боку і власником підприємства, установи, організації або уповноваженим ним органом з іншого. Працівник зобов'язується виконувати роботу, визначену цією угодою, дотримуватись внутрішнього трудового розпорядку. В свою чергу власник підприємства, організації, установи або уповноважений ним орган зобов'язується виплачувати працівнику заробітну плату та забезпечувати умови праці, необхідні для виконання роботи і передбачені законодавством про працю, колективним договором і угодою сторін.
За тривалістю виділяють такі трудові договори: безстроковий, який укладається на невизначений строк, строковий, укладається на певний строк, що встановлений за згодою сторін, та укладено на час виконання певної роботи. Строковий трудовий договір перетворюється на безстроковий, якщо після закінчення раніше обумовленого строку трудові відносини тривають і ні власник підприємства, установи, організації або уповноважений ним орган, ні працівник не виявили ініціативи щодо їх припинення. Трудовий договір має свої обов'язкові та додаткові умови. Якщо ми кажемо про обов'язкові, то там повинна зазначити трудова функція працівника, місце роботи, строк дії трудового договору, час початку виконання трудових функцій та розмір винагороди за виконану роботу. Додатковими умовами можуть бути встановлення випробування, встановлення неповного робочого дня або тижня і про роботу в одну зміну при багатозмінному режимі праці. Як я сказав, сторонами договору є власник підприємства, установа, організації або уповноважений ним орган та фізична особа, яка наймає працівника для виконання певних робіт, або фізична особа, яка має трудову працездатність та трудову дієздатність. Трудова правоздатність і дієздатність виникає за загальним правилом 16 років. В окремих випадках на роботу можуть прийматися особи віком 14 років, а також 14-річних для роботи під час канікул, про що детальніше ми ще поговоримо. Особливою формою трудового договору є контракт, в якому строк його дії, обов'язки та відповідальність сторін, в тому числі матеріальна, умови матеріального забезпечення організації праці працівника, умови розірвання договору, в тому числі достроково, можуть встановлюватись угодою сторін. Трудовий договір може укладатися в усній та письмовій формі, але контракт укладається обов'язково в письмовій. Кодекс законів про працю України передбачає випадки, в яких дотримання письмової форми трудового договору теж є обов'язковим. Тобто, в яких випадках конкретно встановлюється письмова форма. Це при організованому наборі працівників, при укладанні контракту, при укладанні трудового договору з неповнолітнім, у випадках, коли працівник наполягає на укладенні трудового договору в письмовій формі, при укладенні трудового договору про роботу в районах з особливими природними, географічними і геологічними умовами та умовами підвищеного ризику для здоров'я, при укладанні трудового договору з фізичної особи, при укладанні трудового договору про дистанційну роботу або про надомну роботу і в інших випадках, передбачених законодавством. Тоді договір повинен бути укладений в письмовій формі.
При прийомі на роботу особи подають такі документи. Ну, по-перше, звичайно, заява. По-друге, паспорт або свідоцтво про народження для неповнолітніх. Військовий квиток чи приписне свідоцтво для військовозобов'язаних. Трудову книжку, якщо вона є, якщо її немає, її повинні на першому місці роботи завести. Якщо ж для виконання трудових функцій або для обіймання посади обов'язково потрібні спеціальні знання, працівник при укладанні договору зобов'язаний подати документ про професійну підготовку або про освіту. Ну, для прикладу, це важливо у лікарів чи вчителів. Ну і а вже ж працівник зобов'язаний надати профілактичний медичний огляд. Згідно з статтею 25 Кодексу законів про працю України, власник або уповноважений ним орган не мають права вимагати від працівника, який влаштовується на роботу, дані про його партійну, національну приналежність та походження. Забороняється вимагати і будь-які інші документи, крім перелічених мною зараз. Держава піклується про стан фізичного і психічного здоров'я дітей, враховуючи, що робота задля отримання заробітку вимагає значних додаткових зусиль, а також те, що найважливіше для молоді, молодого покоління є навчання, тому стаття 188 Кодексу законів про працю України було визнано загальну норму, згідно з якою прийом на роботу осіб віком до 16 років по суті не допускається після 16, а вже ж у вільній нормі. Проте, за виняткових обставин можуть прийматися на роботу особи, які досягли 15 років, але тільки за згодою одного з батьків або особи, що його замінює. Для підготовки молоді до продуктивної праці існує можливість прийняття на роботу учнів, студентів закладів загальної, середньої, професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої освіти для виконання легкої роботи. Вона не повинна завдавати шкоду здоров'ю та порушувати процес навчання, а має здійснюватись у вільний від навчання час після досягнення ними 14-річного віку, за згодою одного з батьків або особи, що його замінює. Прийом на роботу осіб, які не досягли 18 років, здійснюється після обов'язкового попереднього медичного огляду і в подальшому до досягнення ними 21 року вони підлягають щорічному обов'язковому медичному огляду. На кожному підприємстві, в установі, організації має вестися спеціальний облік працівників, які не досягли 18 років, із зазначенням дати їх народження. Трудовий договір з неповнолітнім обов'язково, як я казав, укладається в письмовій формі.
Питання, які стосуються робочого часу та часу відпочинку, досить чітко врегульовані трудовим законодавством з метою реалізації та захисту прав тих, хто працює. Законодавство України визначає види робочого часу. Робочим час вважається час, протягом якого працівник має виконувати свої трудові обов'язки згідно з чинним законодавством про працю, правилами внутрішнього трудового розпорядку та колективним і трудовим договорами. Відповідно до статті 50 Кодексу законів про працю України, нормальна тривалість робочого часу працівників не може перевищувати 40 годин на тиждень. Скорочений робочий час встановлюється для окремих категорій працівників, а саме для неповнолітніх віком від 16 до 18 років це 36 годин на тиждень, осіб віком від 15 до 16 років, учнів віком від 14 до 15 років, які працюють в період канікул, 24 години на тиждень, учнів, які працюють протягом навчального року у вільний від навчання час не більше половини максимальної тривалості робочого часу для відповідного віку, тобто 24 і 36. І працівники, зайняті на роботах зі шкідливими умовами праці, це 36 годин на тиждень. Крім цього, встановлюється скорочена тривалість робочого часу для окремих категорій працівників, наприклад, вчителів, лікарів тощо. При цьому заробітна плата цього виду робочого часу не скорочується. За угодою між працівником і власником або уповноваженим ним органом може встановлюватись неповний робочий день або неповний робочий тиждень. На прохання вагітної жінки, жінка, яка має дитину віком до 14 років або дитину-інваліда, в тому числі таку, що перебуває під її опікою, або здійснює догляд за хворим членом сім'ї відповідно до медичного висновку, неповний робочий день або неповний робочий тиждень встановлюється обов'язково. При цьому виді робочого часу сторони самі домовляються про графік роботи. Оплата праці буде пропорційною відпрацьованому часу або фактичному виробітку. Наступний вид – це ненормований робочий час. Він встановлюється теж для окремих категорій працівників, праці яких у зв'язку зі специфічним характером їх роботи не вкладається в межі нормального робочого часу. Цей вид робочого часу, як правило, допускає роботи понад нормальний робочий день і тиждень, за що працівник користується додатковою відпусткою. В окремих випадках таким працівникам може провадитись доплата.
Далі є у нас надурочний робочий час. Ця робота, яка виконується працівником понад нормальний робочий день і тиждень за письмовим або усним розпорядженням власника або уповноваженого ним органу чи з його відома. За загальним правилом надурочні роботи не допускаються, але власник або уповноважений ним орган може застосовувати їх у виняткових випадках, передбачених законодавством. До надурочних робіт не долучаються вагітні жінки, жінки, які мають дітей віком до 3 років, неповнолітні та ще деякі інші категорії. Свої особливості має і нічний робочий час. Таким вважається робочий час із 22 до 6 години. Під час роботи в нічний час встановлюється тривалість роботи, скорочується на 1 годину. До роботи в нічний час забороняється залучати вагітних жінок і жінок, що мають дітей віком до 3 років, неповнолітніх та деяких інших категорій. А вже ж постійно-постійно працювати людина не може, тому людині обов'язково потрібен і час відпочинку. Часом відпочинку є встановлений законодавством час, протягом якого працівник звільняється від виконання своїх трудових обов'язків, який вони можуть використати на власний розсуд. Тут теж декілька видів часу відпочинку. Протягом робочого дня працівника має надаватися перерва для відпочинку і харчуванню не більше 2 годин. Це обідня перерва. Перерва для відпочинку та харчування надається, як правило, через 4 години після початку роботи. Перерви в робочий час не включаються. Крім цього, до окремих категорій працівників встановлюються додаткові визначеної тривалості перерви. Наприклад, перерви для обігріву в холодну пору року для працівників, які працюють на свіжому повітрі. Безперервний щотижневий відпочинок, а це вихідні дні, не повинен бути менше за 42 години при п'ятиденному робочому тижні працівникам. Працівникам надаються 2 вихідних дні на тиждень. При шестиденному робочому тижні один вихідний день. Загальним вихідним днем є неділя. Другий вихідний день при п'ятиденному робочому тижні, якщо він не визначений законодавством, визначається графіком роботи підприємства, установ, організації та, як правило, має надаватися підряд із загальним вихідним днем.
Залучення працівників до роботи у вихідні дні, в свою чергу, забороняється. Тільки у виняткових випадках, передбачених законодавством, і тільки з дозволу профспілки дозволяється залучати до роботи у вихідні дні окремих працівників і лише за письмовим наказом власника або повноваженого ним органу. Ще один вид відпочинку – це святкові та неробочі дні. До святкових та неробочих належать 1 січня – Новий рік, 8 березня – Міжнародний жіночий день, 1 травня – День міжнародної солідарності трудящих, 9 травня – День перемоги над нацизмом, 28 червня – День Конституції України, 24 серпня – День Незалежності України, 14 жовтня – День захисників і захисниць України. Крім цього, робота не проводиться в дні релігійних свят 7 січня і 25 грудня Різдво Христове, один день неділя на Великдень і один день неділя на Трійцю. Але, будь ласка, зазначте, що під час дії військового стану святкових неробочих днів не існує. І ще останній вид відпочинку, часу відпочинку є відпустка. Згідно закону України про відпустки, визначаються такі види відпусток. Перше – це щорічні відпустки. Це основна відпустка, яка є нормальна тривалість 24 календарних дні, додаткова відпустка за роботу зі шкідливими та важкими умовами праці та додаткова відпустка за особливий характер праці. Далі у нас є додаткова відпустка у зв'язку з навчанням. У зв'язку з навчанням тут теж ви бачите свої певні підвиди. Далі у нас існують творчі відпустки для підготовки участі в змаганнях. Існують у нас соціальні відпустки. Це відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами, відпустка для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, відпустка у зв'язку з усиновленням дитини, додаткова відпустка працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину, особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А1 групи і відпустка по народженню дитини. Ну і останнє, найпопулярніше, це відпустка без збереження заробітної плати. Щорічна відпустка надається працівникам із збереженням місця роботи і середнього заробітку. Тепер трішки потренуємось. Розташуйте, будь ласка, відповідність між видами робочого часу та їх змістом. У нас чотири види: це скорочений час нормальної тривалості, робочий час нормальної тривалості, скорочений час, неповний робочий час і ненормований робочий час. Зупиніться та опрацюйте. І друге завдання, над яким ви попрацюєте, це установіть відповідність між видами відпусток та підставами їх надання. Щорічна основна, щорічна додаткова, творча та соціальна.
Законодавство встановлює, що нормальна тривалість робочого часу складає 40 годин на тиждень. З урахуванням специфіки умов праці та потреб працівників визначені різні види робочого часу. Для тих, хто працює, також встановлені різні види відпочинку від перерви протягом робочого дня до відпустки. Для закріплення матеріалу, будь ласка, опрацюйте сторінки 169-171 підручника і письмово виконайте завдання на сторінці 169, завдання 1 повторення методів навчання та сторінка 2 сумління. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.